Всім привіт, всім доброго дня, всіх вітаю в себе на каналі. Зараз швиденько роздаю сіно кроликам і біжу позначати півників бентамок. Ну і обов'язково візьму вас з собою. Одну хвилинку. Тікайте.
А вони вже кукурічуть, а вони наче знають, що я зараз до них піду. На, кров. Чуєте, як кукурічуть? Бандити малі. Мілкі малі бандити. Зараз візьму стяжечки і підемо. Так, взяла ось ці стяжечки, йдемо до бентамок. Мучити бентамок зараз будемо. Красунька. Що, не видно за того чуба нічого? Бачите, двоє по окрасу однакові курочки вийшли. Це від суміші кохінхіна із домашніми мішаними. Але одна чубата, а інша така, бачите, класична. Але зі штанцями. Так, тут короляки займаються якимись ділами своїми. Так, ну що, я прийшла до вас. Я прийшла катувати маленьких свистків. Таких малих моїх курочок і півник. Да. Курочки. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну один з ними є. Зараз буду роздивлятися, якого ж вибрати. Я не знаю. Це зараз, напевне, буде саме складніше у розведенні птиці, кого ж залишити на плем'я. Давайте, заходьте сюди. Диви, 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 банда, банда. Тихо, я зараз поб'юся. Диви. Що це там таке робиться? Тихо, вже диви, мучить курочку. Так, ну як же ж мені обрати? Значить, які в мене критерії? Я хочу, щоб півничок був Спокійний, не агресивний. Я хочу, щоб він кукурікав не так, як ото рот не закривається. Знаєте, як буває таке, кукурічуть, і кукурічуть, і кукурічуть, і кукурічуть. Хочеться так, щоб був адекватним, нормальним півником, тому що тут і сусідів багато, і моє вікно недалеко від господарчого двору. І не хочеться, щоб просто цілий день і цілу ніч, як вони ще вночі ж кукурікають. Тільки те робили, що тільки кукурікали. Тому на рахунок кукурікання я ще точно не знаю, як оприділити. Я знаю точно, що є тут один півень, який кукурікає, просто рот не закривається. От я не хочу, щоб він лишився. Ось, не буду вибирати самого крупного, тому що це карликова порода. Має бути вона карликовою, маленькою, тому що тут є пару півничків, я дивлюся, таких крупніших. І хотілося все-таки, щоб вони були маленькі. Так, по активності, в принципі, я думаю, вони всі однакові. Хочу вибрати різних по кольору. Значить, як це зробити, Бог його знає. Ну, ось один темний є. Напевне, його так обов'язково лишу. Ось. Отакий. Бачите, ситцевий. Такого лишити б я хотіла. Ніжки лисенькі в нього, без цих волосинок. Тихенько, чого ти? Тут у мене із всіх бентамок тільки в одного є трішки лахматі ніжки, я залишати його на плем'я не буду. Ось із чорненьких виберу цього. Зараз буду ставити стяжечку. Ось до. Дай тобі на ніжечку маленьку, таку ніжечку твою зараз поставимо тобі стяжечку, так? Ну, я, напевне, помічу чотирьох. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, тихо. А там далі будемо бачити, ще спостерігати. Ми ж їх зразу всіх вирізати не будемо. А там далі подивимося, як воно. Може, там когось ще й заміню. Ну, подивлюся якогось іншого. Так, роблю так, в них, напевне, ще ж ніжка трішки виросте, щоб трішки запас був. Отак, думаю, буде нормально, щоб воно йому й не заважало. Тут же ще шпора в нього виросте, он до і шпори тільки манюсінький пімтик. Тихо, тихо, тихо. Оцю частинку обрізаю. О, все, я думаю, заважати йому не буде. Іди туди.
Так. Десь тут оця частинка впала, пластикова, треба її обов'язково знайти і забрати. А то щось я не проконтролювала це питання. Так, зараз. Де вона? Десь вона ж тільки що тут впала. Зараз. Так, приступаємо далі. Якогось хочу ще такого рябенького лишити. Он там є такий гарний півничок, напевне, його і лишу. Тут навіть пару курочок таких є. Ну тут, коли мені ця людина привозила яйця, він казав, що тут три різних лінії. Зараз я, напевно, оцього. Ось, дивіться, який півничок. Ой, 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 боже. Та тихо. Не верещіть. <laughs> Прищ малий. Тихо. Видно, не знаю, мене чи мої руки видно. Ти, тихо, тихо, тихо. Тихо. Ось такий півничок. Все, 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 не оріть. Тихо, тихенько. Так. Тепер треба вибрати якогось червоного. Якого вибрати, я не знаю. Вони всі гарні. Тут є такі, що ще не дуже гребінчики виросли, цих вибирати не буду. Буду таких, що швидко доспіли. Так, а ну, давай, давай, тікай. Ти чого там заховався? Диви, заховався він. А курочки зверху тільки й дивляться. Що ж це там таке відбувається? Воно, дивіться. Видно вам? Курочки вон видивляються. Що ж це там таке? Що це там катують їхніх женихів?
Тихо, та не верещи. А ну ша. Крикливі малі прищі. Тихо. Трррр. Ось до мені один півничок подобається. А ну тихо. Ось один із самих маленьких. Ой! Ще мені телефон переверніть. Ось дивіться, один із самих маленьких. Дуже подобається окрас. Гребінчик у нього такий цікавий. Дивіться, скільки зубчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 зубчиків. Ну, я, якщо чесно, не знаю, скільки має бути зубчиків у бентамок півників. Раз, два, три. Тихо, малий. Може, 5. Раз, два, три, чотири, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В одного 9. Так, а в цих скільки? Раз, два, три. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Наче у всіх 8 чи що? Чи це мені вже здається? Коротше, мені це і подобається, напевне, його помічу. Та, верещи, не верещи, бандит. Боже. Так. Так. Ну, оце рябеньке обов'язково. Мені цікаво, хто це, чи це півник, чи це курочка оце. Такого в мене ще нема. Зараз ми його помітимо. Я думаю, що це півник. У нього все-таки ось такі вже пір'їнки обростають. Ну, дуже довго доспіває він. Але такий дуже цікавий окрас. Ну, побачимо, це ще не означає, що вони прям будуть на плем'я, але поки що потрібно помітити обов'язково, яких би я вибрала. Це вже скільки вийде? 4. Це такий геть маленький.
Там півень он заглядає, дивиться. Тільки ж ти не рухайся. І це, до речі, дуже спокійне. Оце мале. Тихо, тихо, тихо. О! Ну, та мені ж і так незручно тобі ту штуку чіпляти, а ти ще дьоргаєшся. Ну, спокойся. Це ж ти знаєш, що означає це кільце? Те, що ти, може, будеш жити. Ніхто тебе у бульйончик, у супчик не заріже. Так, ну і ще одного червоненького якогось зараз виберу. А там далі видно буде. Тут, до речі, є два півника, в яких навіть три, в яких сережка біла проявляється. Не знаю, чи так повинно бути в цієї породи, чи ні. Може, навпаки, має бути. Але у більшості нема, то я не знаю навіть, що сказати. Так, якого б ще обрати? Ну, це дуже важко. Вони всі такі цікаві, вони всі такі гарні, я не знаю. Ну, потрібно так, щоб хвостик був отак угору зовсім. Ну, у них поставлені хвостики у всіх правильно. У всіх дуже гарно. Тихо, не верещіть. Ну, цей гарний, ну якийсь він, як на мене, трохи наче крупноватий. Не знаю. Чи це мені здається вже? Тихо. Оцей гарний також. Ну, не верещи, чого ти верещиш? Що таке? Чого ти кричиш?
Тихо, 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 тихо. Тихо. Тихо! Так, так. Помітила вже 5. Напевне, ще одного <laughs> поміщу, не знаю. Не можу. Так. Якось хотілося б не такого, не хочеться неадекватного півника. Хочеться, щоб був і гребінчик угору піднятий. Так. Бандити малі. Так, ну зараз буду ще придумувати, якого ж це обрати. Ого, вже і відео таке довге вийшло. Як його обрати? Це завжди дуже складно. Горобці. Отой дуже чорний, гарний, он там ходить ось до маленький, ось такий, воно. Ось оцей. Але в нього лахматі ніжки, тому я не хочу залишати його на плем'я. Бентамка в чистоті породи, вона не має лохматих ніжок. Ну, коротше, виберу. Скільки я вже? Обрала 5. Ай, виберу 6, напевне. Читайте половину. Їх точно залишу поки що на перший час. Там далі ще через якийсь час подивлюся більш детальніше, ще я хтось когось відбракую. А із тих, що залишилися, тут дуже гарні півники. Не знаю, вони всі підходять на плем'я, просто що в мене є свої критерії. Ось, і будемо дивитися, може хтось захоче собі, запропонує комусь півника. Ось, а якщо ні, то тоді будемо різати, ну а що, ти ж не будеш їх тримати стільки. Нащо їх стільки тримати? Оцей непоганий ось стоїть.
Ось до гарний. Ой, тут такий бандит. Диви, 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 диви. Ну, цей такий тяжкий півень, такий, я не знаю. Ну, такий має гарну вагу. Навіть не знаю, чи такий залишають на плем'я, чи ні. Тихо, тихо, не кричи. Поставлю тобі стяжечку, а там будемо бачити. Щоб був якийсь запас. Тихо. Диви, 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 який. Диви, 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 диви. Що, зараз буду випускати? На вигул. В принципі, 6 півників помітила, я думаю, що вистачить. А потім із них 3 доведеться ще відбракувати. Ну, як відбракувати? Ну, ніяк, напевне, буду із всіх красунчиків пропонувати комусь, а якщо ніхто не забере, то доведеться різати. Ну, що я зроблю? Таке життя. Так що зараз буду випускати на вигул. Так, ну що, зробила діло, випускаю. Тихо. Ходіть на вигул. Зараз випущу, хай побігають трохи. Воно такі бандити он. Помітила їх. Здається, що електрика вже є. Потрібно набрати води. Зараз піду з того боку, випущу їх. Так. Так.
Ходіть, ходіть, сьогодні побігаєте трохи, а то геть ви щось приунили. Вчора не випускала, то вони. Давай. О-о-о-о. О-о-о-о. Оно, йдуть, ідуть. Радіють. Давайте. Біжіть, біжіть. О-о, погнали. Ой, ой, скільки радості. Вон одна. Іди. Пандюганка. Все, хай ганяють. Побігають трохи, а то це ж кури, їм же ж треба вигул. О-о-о-о-о. О-о-о. Диви, диви на них. От та. О, зараз ще будуть кохінхінів ганяти. Диви, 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 диви. Диви, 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 який забайдистий. Оно, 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 диви. <laughs> Дивіться, дивіться, дивіться. Погнали. О, диви, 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 диви. Підрізала щось крило, ну щось <laughs> все одно ну, залишився інстинкт літати, вони підпригують, високо не літають вже, звичайно, але ж все одно ж залишилося бажання літати. Дивіться, отакі. Диви, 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 ти чого її ганяєш? Бачите, лізти на неї не хоче, але ганяють. Ти диви, які ділові. Зараз поки з ними трохи постою тут, трішки по цей, попасу, а тоді кохінхінів закрию та і все. Так що отаке відео сьогодні. Якщо вам сподобалося, запрошую на свій канал. Ось. Дякую, що дивилися. Всім пока-пока.